Привіт, малята! Хочу вас сьогодні ознайомити з веселкою. Подивіться, яка вона гарна. Веселка – це природне явище, яке складається із сіми кольорів, які плавно змінюють один одного. Веселка найчастіше з'являється після дощу, але може з'явитись і коли йде дощ. Щоб побачити веселку, треба стояти обов'язково обличчям до дощу, а спиною до сонця. Ось тоді ви її і побачите. Але щоб ми сьогодні змогли зліпити веселку, ми зробимо з вами сьогодні цікаву пальчикову гімнастику.
Раз прищіпка прилетіла, клює пальчик, як уміла. Два вже інший захопила. Там моторика ожила. Три сміється середина. Гра піде, мовлення плине. Чотири майстерний палець. Скоро буде в нас балачка й танець. А п'ятий мізинчик дрібний, але дуже-дуже потрібний, бо коли пальці всі в роботі, ми балакати охоче.
Для роботи нам знадобиться дощечка, різнокольоровий пластилін, 8 кольорів, стаканчик, він буде як підставочка, та стека. Беремо пластилін, відриваємо шматочок і будемо робити з вами ковбаску. Кладемо пластилін на дощечку і ручкою розкочуємо. Робимо, нагадую, ковбаску. І так будемо робити з пластиліном, який у нас є. Коли ми зробили ковбаску, то ми робимо райдугу. Я виклала пластилін по кольорах. Беремо стаканчик та робимо райдугу. Першим ми взяли фіолетовий колір, потім синій, наступний блакитний, зелений, Жовтий, помаранчевий та червоний. І у нас з вами вийшла маленька райдуга. Ми зараз взяли стеку і прибираємо шматочки зайві. Райдуга вийшла маленька, дуже-дуже красива. Ну, а що не вистачає нашій райдузі? Давайте зробимо маленькі біленькі хмаринки. Беремо шматочки, робимо кульки коловими рухами та просто беремо цю кулечку і притискаємо. І так ми зробимо з обох сторін. Будуть у нас райдуга та маленькі хмаринки. І подивіться, ми з вами навчилися робити райдугу та хмаринки. Ви молодці, малята! Добре сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!